Перш за все, ми говоримо про інтернет-мережу і дітей. Тут потрібно говорити про дітей різного віку. Що стосується булінгу, кібербулінгу, так, то ми маємо розуміти, звідки це в першу чергу може йти. Це можуть бути якісь приховані телеграм-чати, приховані вайбер-чати, WhatsApp, тобто всі месенджери, які є на телефоні у вашої дитини, а діти у нас зараз дуже швидко дорослішають, і вони можуть їх приховувати. Тобто батькам тут варто навчитися ці приховані чати так шукати на телефоні у своєї дитини, якщо у вас є довірливі стосунки, і ви можете сказати: я хочу так, ти можеш мені показати. І не я брати телефон, вихватувати з рук і кричати: все, я буду зараз, я тобі його не віддам, він буде в мене, поки ти там не зробиш математику. Ні, потрібно в розмові. Ти можеш мені показати, я хочу подивитися, ну, про що ви взагалі там спілкуєтесь у вашому класі, чи в класному чаті, наприклад, з однокласниками. Може бути один чат, де просто домашнє завдання або ще щось, а можуть бути і приховані чати, там, де якраз і відбувається цей кібербулінг. Якщо ви розумієте, що ваша дитина 11-річна зареєстрована у соціальній мережі, то, будь ласка, ну, потрібно також зареєструватися і додатися в друзі або підписатися, як мінімум, хоча б, щоб бачити, що там відбувається, які пости викладує ваша дитина, так? Тому що ці пости можуть, знаєте, мати такий мінорний характер, і це вже буде таким дзвіночком для батьків, що з дитиною щось не так. Тут вона кульки різнокольорові викладає, а тут якусь чорну дівчинку взагалі безкольорову, якийсь напис там. Тобто ці всі зміни у поведінці і навіть у фото дитини, вони мають бути для батьків ознакою того, що щось відбувається не те. Ну і, як вже я казала раніше, спілкування і довіра для того, щоб дитина сама хотіла вам про це говорити.